Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 16 липня. Сьогодні 1239-й день протистояння України збройній агресії Росії. Допоки в країні йде війна, розвиток та відкриття нового бізнесу є однією з важливих складових для підтримки економіки. Аби це реалізувати, держава допомагає молодому підприємництву. Зокрема, в області шестеро мешканців отримали гранти до 150 тисяч гривень на реалізацію своєї мрії. Відтак вони відкриють садовий центр, кав'ярню, зоомагазин, танцювальну студію, поліграфію. Загальна сума отриманих коштів сягнула 885 тисяч гривень. Далі про події середи в області дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Вимушений переїзд у тилові території. Вранці на перон місцевого вокзалу прибув черговий евакуаційний потяг із мешканцями Херсонщини. Люди залишили свої домівки через війну та з найнеобхіднішими речами приїхали на Хмельниччину. Тут їх зустріли рятувальники, які допомогли перенести багаж. Також із новоприбулими працювали й психологи ДСНС області, адже важливо, щоб у стані стресу та невідомості поруч були ті люди, які підтримують та знайдуть правильні слова підтримки. А ще представники Червоного Хреста пригостили херсонців теплими напоями та подбали про комфортні умови перебування до моменту подальшого розселення.
План дій на наступне десятиліття. У Хмельницькому відбулася стратегічна сесія з розробки плану розвитку громади, який розрахований до 2035 року.
Сьогодні наступний етап розвитку стратегії Хмельницької територіальної громади. Дана стратегія наша діюча завершується у 2025 році, тобто в кінці цього року. І ми зараз напрацюємо стратегію до 2035 року, тобто формуємо бачення, якою має бути громада до 2035 року. Завдання надзвичайно складне. Ми почали цю роботу ще понад 2 місяці тому.
У заході взяли участь близько двох сотень людей. Серед них активісти, комунальники, транспортники, екологи та просто небайдужі хмельничани. Впродовж дня вони спільно з експертами працювали над 10 ключовими напрямками, які в результаті стануть основою головної стратегії. Однією з тем обговорення став громадський транспорт.
Ми розглядаємо питання збільшення кількості середньогабаритних і великогабаритних автобусів по всіх маршрутах автобусних. Активно співпрацюємо з приватними перевізниками для того, щоб вони оновлювали рухомий склад і Рівень обслуговування транспортного забезпечення, він стосувався не тільки центральних районів, а й також віддалених, де насправді є можливість курсування такого виду транспорту.
Міркували й про вдосконалення освітянської галузі. До цієї панелі долучилася й директорка дошкільного закладу номер 2 Світлана Бурчак. Жінка зізнається, попри те, що навчальний процес у громаді на досить достойному рівні, завжди є до чого прагнути.
Вважаю, що все-таки дитина завжди має бути в центрі, це найголовніше у нас в освіті. Тому ми маємо подбати про те, щоб діти мали засоби для розвитку, для навчання. Тобто це мають бути, на мою думку, навчальні класи, кабінети, так обладнані гарно. Це мають бути спортивні майданчики в кожній школі. Тобто, щоб діти, в кожної дитини різні є індивідуальні здібності, задатки, щоб дитина могла свої задатки розвивати.
Наступний крок – фактично систематизація цього всього. Далі ми хочемо, я обов'язково анонсую, провести ще опитування по мікрорайонах Хмельницького. Я вважаю, що це буде дуже цікаво почути ще конкретно по мікрорайонах, тому що розвиток мікрорайонів теж десь є неоднорідним і хотілося б почути саме думку громади по мікрорайонах. Це буде проведено в серпні. Відповідно, далі систематизація, ну і далі вже робоча група буде брати, обирати і писати безпосередньо стратегію громади на основі цих даних, які будуть тут опрацьовані, напрацьовані, озвучені.
Презентувати кінцевий результат усіх напрацювань, кажуть владці, планують у листопаді. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Ще 5 нових рогатих курсуватимуть містом. До Хмельницького привезли чергову партію українських тролейбусів. Нагадаємо, їх громада отримала в рамках співпраці з закордонними партнерами.
В рамках проекту ми маємо оновити нашу тролейбусну мережу на 44 одиниці. Зокрема, це 10 тролейбусів на автономному ходу до 20 кілометрів, які зможуть працювати на тих маршрутах, де немає в нас лінії електропостачання. Ну і інші тролейбуси класичні, але вони теж мають запас автономного ходу до 2 кілометрів, що даватиме їм можливість об'їжджати затори, ДТП, ну і з'їжджати на відповідні місця простою у випадку прильотів і раптового зникнення електроенергії.
Серед інших переваг такі тролейбуси мають камери відеонагляду як всередині, так і зовні, та кондиціонер.
В плані інклюзивності це низька підлога, можливість заїхати на колясках всередину тролейбуса на середні двері, пандус відкидається, це можливість зафіксувати крісло всередині тролейбуса, це Wi-Fi, це ми можемо заряджати гаджети, чого раніше не було, 6 пар рівномірно розміщені по тролейбусу. Це кнілінгова система, яка опускає тролейбус для того, щоб зручніше було заходити.
Переконався у технічності нового електротранспорту й водій Анатолій Карлович. Він за кермом тролейбуса уже 32 роки.
Ну, для водія зробили от кнопку дополнительну, що можна одною кнопкою відкрити і закрити двері можна.
Кнопка є для притрагування ладошкою. Пасажир може відкрити двері і так само закрити, прикласти ладошку. Є сідушка, от, як плаваюча така, тут регулювачні є ці, під свій, підстраюєш під себе.
Проект входить не тільки тролейбуси, плюс тролейбуси різні, да, бо це тролейбуси і класичні на автономному ходу, їхня вартість різна виходить. Плюс в межах цього проекту оновлення і реконструкція нашого депо на електротрансі, це теж входить в проект. І зупинки очікування громадського транспорту, де має бути встановлено освітлення і відеоспостереження, це все теж передбачено проектом.
Попередньо до кінця вересня Хмельницький має отримати ще до 10 одиниць такого електротранспорту, а решта із анонсованих 44 рогатих планують прибути до громади до березня наступного року. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Промислові масштаби виготовлення пестицидів. В 12 областях країни діяла кримінальна мережа, яка організувала масштабний бізнес із виготовлення та продажу підробленої сільськогосподарської продукції.
Поліцейські викрили злочинну мережу з виготовлення та збуту контрафактної агрохімічної продукції під виглядом товарів відомих міжнародних компаній. Правоохоронці провели 89 обшуків на території 12 областей та вилучили фальсифікату на 100 мільйонів гривень. Зловмисники організували 8 підпільних цехів, де в промислових масштабах виготовляли пестициди. Сировину для їх виробництва, яка містила сильнодіючі та отруйні речовини, фігуранти замовляли та отримували з Китаю.
Надалі члени угруповання маркували незаконно виготовлену сільськогосподарську продукцію товарними знаками провідних агрохімічних компаній Європи та США.
Лише протягом березня-липня поточного року зловмисники виготовили понад 400 тонн контрафактної агрохімічної продукції. Очікуваний дохід від її реалізації складав понад 200 мільйонів гривень.
Поліцейські за силової підтримки бійців поліції особливого призначення ГУНП в областях та тактико-оперативного реагування Департаменту патрульної поліції, Нацполіції провели 89 обшуків за місцями здійснення протиправної діяльності. За результатами виявлено та вилучено понад 175 тонн контрафактної продукції та сировини для її виготовлення, етикетки, пластикову тару, голографічні захисні елементи різних торгових марок та обладнання для їх виготовлення, банківські картки, документи, печатки суб'єктів господарювання, чорнові записи, грошові кошти в українській та іноземній валюті на загальну суму еквівалентну близько 9 мільйонам гривень. Орієнтовна вартість вилученої фальсифікованої продукції та компонентів для її виготовлення складає понад 100 мільйонів гривень.
Підготовка мереж до осінньо-зимового періоду, аби споживачі отримували світло безперебійно, енергетики вже зараз здійснюють превентивні заходи задля уникнення аварійних ситуацій. Зокрема, проводять технічне обслуговування та планові капітальні ремонти обладнання.
У першому півріччі 2025 року Кам'янець-Подільським РЕМ виконано значний обсяг робіт. Розчищено від дерев та гілля 115 км повітряних ліній 10 кВ та 184 км повітряних ліній 0,4 кВ. Позапланово розчищено ще 88 км ліній після негоди.
Відремонтовано 18 км повітряних та 8 км кабельних ліній. Проведено технічне обслуговування трансформаторних підстанцій 10,04 кВ у кількості 1474 штуки.
На одній із ділянок зараз активно ведуться роботи. Ранню діагностику здійснюють енергетики із застосуванням тепловізійного контролю, а далі усувають виявлені дефекти.
Проводимося роботи по заміні дефектних дерев'яних опор з заміною провода на повітряній лінії на 4 кВ на залізобетонні опори і на нові. Роботи виконуємо по плану капітального ремонту і з зверненням громадян. Залучено до сьогоднішньої роботи три бригади, 4 одиниці техніки, дві автовишки і один БКО на базі Т-150.
Погода на 17 липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненням. Пройде невеликий короткочасний дощ, вдень місцями гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 11-16 вище нуля, вдень 21-26 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 12-14 градусів, вдень 22-24 тепла.
Такими були новини середи. Війна триває, тож у разі ворожої атаки не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. Під час оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.